Рожевий лате. Він такий же, як в каталозі. І ось це мої нігті, щоб ви розуміли. Завдяки тому, що я вітаміни і мінерали це для волосся брала, для організму брала, для тіла, а також я брала пребіотик, пробіотик і пребіотик, але саме пребіотик, кормежка для хороших бактерій, впливає на нігті. Ви пам'ятаєте, як я страдала, коли приїхала до Львова, у мене просто от в цю сторону, отак от просто нігті, настільки це просто був повний ужас. І зараз ви бачите, як наче в салоні робили. А це я буквально вчора чи позавчора зробила цей манікюр. Гель-лак, перший етап, без лампи, без нічого. Я ніколи не робила гель-лак в салоні чи на дому, там неважливо. Просто за свої 55 років я не